Шокуючі деталі призову вже із першого серпня. Про це сказали вперше. Список чоловіків, яких з дня на день відправлять на фронт. Нові контракти для українців шістдесят плюс на передову. Жінки можуть піти служити теж, демобілізації не буде. Зеленський зробив гучну заяву. Увага, вже сьомого серпня низка українців втратить бронювання. На носі зміни. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. У серпні процес мобілізації в Україні набиратиме обертів. Вже з першого числа до війська почнуть призивати чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мають бойовий досвід. Також служити підуть і ті, кого раніше зняли з обліку, але після повторної медкомісії визнали придатними. Нагадаємо, пройти її вони мали до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також мобілізація стосується і чоловіків без військового досвіду у віці від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Серед них ті, хто отримали повістку, громадяни, чия відстрочка вже завершилася. Добровольці, які самі прийшли до Т Ц К, випускники військових кафедр, яких призивають як офіцерів запасу, і чоловіки, які не з'явилися до Т Ц К після оновлення реєстру, але були знайдені або отримали повістку через нову систему обліку. Ще одне дискусійне питання, що виникає в українців щомісяця, чи збільшить призовний вік. Нардеп Федір Веніславський оголосив, що мобілізації українців віком від шістдесяти років не буде. За його словами, такі громадяни можуть долучитись до війська лише добровільно, а їх примусова мобілізація суперечить закону про військовий обов'язок та військову службу.
шістдесят років означає, що людина знімається з військового обліку, перестає бути військовозобов'язаним і лише за її добровільною згодою, лише на контрактній основі вона може продовжити службу, якщо цього будуть потребувати наші Збройні сили чи інші складові сектору безпеки і оборони. Ніякої примусової мобілізації бути в принципі не може, тому що це вже суперечить закону про військовий обов'язок і військову службу.
До слова, у липні президент Зеленський підписав закон, який дозволив службу за контрактом для українців старших від шістдесяти років. Вони можуть служити за власним бажанням, а командир частини має приймати їх на службу через письмову згоду. Натомість адвокати забили на сполох. Закон не містить інформації про можливі посади.
Ми можемо припустити, що це можуть бути інструктори, фахівці з логістики, але немає чіткого передбаченого переліку посад, куди будуть залучатися такі військовослужбовці.
Угу.
Тому це питання може дійсно викликати великий подив в подальшому щодо виконання такого закону. Можливо, воно може бути вирішено, якщо в контракті З С У буде чітко прописано, на яку посаду залучається і що входить до посадових обов'язків. Але давайте також не забувати, що у нас є бойові частини. Відповідно до Пояснювальної запис, записки до вказаного закону передбачається, що не повинні залучатися до бойової частини, але підрозділ може бути залучений до виконання бойових завдань, і тоді, відповідно, навіть вказані військовослужбовці можуть перебувати там.
Нардеп Федієнко ж запевняє, що йдеться не про передову, а про тил. Тобто чоловіків шістдесяти плюс років братимуть на посади бухгалтерів, кухарів, водіїв, айтівців та діловодів.
І хочу звернути увагу, що, наприклад, ми інколи аналізуємо, чому військова частина не витратила кошти, які у неї є по субвенціям на рахунку, для того, щоб придбати дрони, реби, там тощо. Вони кажуть, дивіться, ми б їх витратили, у нас просто немає фахівця, який вміє це робити, який вміє там робити на Прозоро, викладати документи, який вміє аналізувати ці пропозиції, ну і так далі. І це можуть виконувати навіть ті ж самі громадяни України вікової категорії шістдесят плюс.
У серпні мобілізація жінок не передбачена. Водночас українки із медичною або фармацевтичною освітою, які відповідають вимогам за віком і станом здоров'я, мають стати на військовий облік. Важливий нюанс – їх можуть призвати до служби лише за добровільною згодою. Про відсутність підстав хвилюватися заявив і керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко.
Мобілізація жінок не планувалася і не планується. Всі розмови про це взагалі не мають жодного сенсу. Але росіяни запускають цей меседж через свою агентуру і говорящих голів. Якщо помітили, то останнім часом ледь не щодня з'являється щось таке.
Стало відомо, чи буде у серпні ухвалене доленосне рішення і, власне, щодо зниження призовного віку.
Масового призову чи мобілізації осіб до двадцяти п'яти років не буде.
Напередодні про те, що брати у військо українців із вісімнадцяти років ніхто не збирається, говорив і сам очільник країни. Інформацію повторили і в Офісі президента.
Президент категорично наполягає на неможливості реалізації такого сценарію, ну тобто зменшення, суттєве зменшення а, термінів мобілізації до вісімнадцяти років. І це точно президент не буде реалізовувати.
Наголошуємо, що в Україні зниження призовного віку вже відбувалося. Відтак тепер у військо беруть не з двадцяти семи років, а з двадцяти п'яти. Відповідне рішення було ухвалене у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. З того часу двадцятип'ятирічні чоловіки вважаються вже не призовниками, а військовозобов'язаними і підлягають мобілізації згідно із чинним законодавством. Однак спосіб потрапити у військо раніше все ж є. Контракт вісімнадцять двадцять чотири, який офіційно запустили у лютому цьогоріч. Як працює цей проєкт? Служба триває один рік і передбачає обов'язкову участь у бойових діях не менше шести місяців у зоні активних бойових дій.
Натомість захисник отримає фінансові стимули, а також розширений соціальний пакет. Серед передбачених гарантій – компенсація витрат на оренду житла під час проходження служби, можливість здобути освіту після завершення контракту за підтримки держави, пільгова іпотека під нуль відсотків та безоплатна медична допомога. Після завершення служби право на вільний виїзд за кордон без додаткових обмежень. Водночас Володимир Зеленський оголосив, що програму «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» будуть розширювати. Влада хоче залучити до Зе Ес У більше мотивованих молодих бійців, які працюватимуть саме із дронами.
Уряд вже підготував розширення програми контрактів вісімнадцять двадцять чотири, щоб програма залучала мотивованих людей саме для роботи з дронами. Юлія Свириденко представить цю програму.
В Україні можуть з'явитися мобільні Т Ц К та С П. Таке припущення висловив депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський.
Мобільні Т Ц К на рівні підзаконних нормативно-правових актів, які можуть бути ухвалені або Кабінетом міністрів України, або навіть командуванням Збройних сил, вони мають право на існування, тим більше, як ми прийняли закон у двадцять третьому році про посилення мобілізації, фактично ми виконали всі вимоги і діджиталізація, перенесення всіх цих питань в цифровий режим, воно суттєво полегшує в тому числі діяльність мобільних Т Ц К, а сучасні технології дозволяють забезпечити і комп'ютерним зв'язком, і доступом до баз, тому я в цьому проблем не бачу.
У свою чергу депутат Олександр Федієнко розтлумачив, що мова йде не про мобільність з точки зору пересування на колесах, а про те, що підрозділи Т Ц К просто будуть змінювати своє фізичне розташування.
Мова не йде про те, що завтра всі сядуть в автобуси, бусики і поїдуть кудись. Мова йде про ті підрозділи, які потребують безпосередньо спілкування з військовозобов'язаними. Якщо ми кажемо про підрозділи, які не спілкуються з військовозобов'язаними, вони можуть бути територіально кудись винесені і територіально віддалені.
Відтак, частина цієї системи вже працює в тестовому режимі. Якщо буде ухвалено рішення про повноцінне запровадження, мобільні Т Ц К можуть стати елементом більш гнучкої та ефективної системи комплектування. Із першого серпня без змін передбачено низку підстав для отримання відстрочки або звільнення від служби. Таке право мають особи із інвалідністю першої, другої або третьої групи. Відстрочка також надається за сімейними обставинами, зокрема багатодітним батькам, троє і більше неповнолітніх дітей, чоловікам, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, тим, хто доглядає за тяжкохворими або людьми із інвалідністю. Також не підлягають призову студенти денної або дуальної форми навчання, які здобувають першу вищу освіту, аспіранти, які навчаються на денній або дуальній формі за держзамовленням, громадяни, засуджені за тяжкі злочини, ті, чиї рідні загинули або вважаються зниклими безвісти під час війни, і особи, які повернулися із полону.
Із першого серпня окремі військовослужбовці можуть бути звільнені зі служби у війську. Це передбачено чинним законодавством для кількох категорій. Зокрема, для тих, хто повернувся із полону, втратив близького родича під час АТО чи після початку повномасштабного вторгнення або більше не здатен виконувати бойові завдання за станом здоров'я на основі рішення військово-лікарської комісії. Усі ці підстави кваліфікуються як поважні сімейні або медичні обставини. Та попри це, чекати на масову демобілізацію найближчим часом не варто. Сам президент Володимир Зеленський прямо заявив, що поки рішення про масштабне звільнення військових ухвалене не буде і на це є конкретні причини.
Наші люди, героїчні військові, повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це потім.
Водночас спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук наголошував, що парламент не має морального права ухвалювати рішення про демобілізацію без чіткої позиції Збройних сил України.
Такі важливі речі, як демобілізація, без позиції військових, український парламент, як політичний орган, приймати просто не має морального права.
Разом із цим він пояснив, що Верховна Рада уже ухвалила необхідне законодавство щодо ротації, відпусток і соціального захисту військовослужбовців. Однак народна депутатка Інна Совсун заявила, що ротація не може стати альтернативою демобілізації.
Ну, ротація не вирішує проблему повернення в цивільне життя. Ротація не вирішує проблему психологічного стану військових. Коли люди на передку четвертий рік, то вони виснажені до такої межі, що навіть якась ротація на, на два-три тижні, вона геть не вирішує проблеми з їхньою втомою, з їхньою виснаженістю і, що дуже важливо, з їхнім відчуттям несправедливості.
У серпні, як і раніше, отримати законний захист від мобілізації можуть українці, які працюють на оборонних підприємствах із Міністерством оборони, а також на підприємствах, які мають статус критично важливих. До тих, хто має право на бронь від мобілізації, належать і поліцейські, співробітники прокуратури, і Де Ес Ен Ес. Тим не менше, сьомого серпня усі відстрочки можуть автоматично обнулитися, адже воєнний стан в Україні знову подовжили саме до цієї дати. За законом Те Це Ка повинні самостійно їх поновити, але на практиці це трапляється не завжди. Тому всім, хто має відстрочку, рекомендують сьомого серпня зранку перевірити її наявність у додатку «Резерв плюс». Якщо все відображається, то хвилюватися не потрібно. А от якщо інформація зникла, треба якнайшвидше звернутися до Те Це Ка з усіма підтверджувальними документами. Тим не менше, до війська нерідко потрапляють не лише особи із бронюванням чи відстрочкою, а і з різними хворобами, зокрема гепатит, ВІЛ, туберкульоз чи наркотична залежність. Через рішення В Л К про придатність таких осіб збитків зазнають і військові частини, і сама держава. Які сліпі зони існують у сьогоднішній системі В Л К, розкажемо далі у відео.
Катерина Цимбулинець – колишня бойова медикиня, а нині керівниця патронатної служби сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Розповідає, серед її побратимів є ті, хто за станом здоров'я не мав би воювати на фронті. Та лікарі В Л К вважали інакше.
То це був там людина, яка мала психологічні порушення, в нього було декілька особистостей, тобто спочатку він потрапив на фронт, зрозуміло, що щось не так, почали розбиратися, виявилось, що людина має психологічне захворювання. Ми його декілька разів клали на стаціонарне лікування, його нам виписували, повертали назад, ми знову його клали, в нього також були проблеми з наркотичними речовинами.
За словами Катерини, хворий боєць став тягарем для військової частини, бо замість того, щоб повноцінно виконувати обов'язки, він постійно потребував ліків, охорони та нагляду. Тобто за висновком В Л К він був повні... не обмежено, так, а здоровий повністю.
Да, здоровий. Да, повністю придатний до військової служби він був.
Ще один мобілізований мав сколіоз третього ступеню, згадує Катерина. Попри такий серйозний діагноз, під час виконання бойових завдань був ефективним солдатом. Утім, якщо він припинить службу, то держава зобов'язана сплатити йому значні кошти.
Тому що він був по В Л К придатним і набув це захворювання під час несення служби. Хоча це нелогічно, тому що це захворювання не можна набути там за рік, за два. Це захворювання, яке там з дитинства розвивається.
Випадків, коли на фронті опиняється людина непридатна до служби, багато, каже Катерина. Це підтверджують і юристи. Одна з причин – та, що терміни проходження В Л К скоротили з десяти-п'ятнадцяти днів до двох-трьох.
Органи охорони здоров'я, вони прямо сприймають, от їм сказали, що В Л К має там відбуватися максимально швидко, два-три дні, і вони починають пришвидшуватись. Хоча насправді це не має впливати на якість. І ряд оцих аналізів і обстежень, їх просто не можна встигнути.
Водночас після скасування норми обмежено придатний навантаження на систему В Л К суттєво зросло, бо всі, хто мали цей статус, змушені були пройти медогляд. Усі ці чинники призводять до того, що в бойові підрозділи потрапляють люди з серйозними захворюваннями, пояснює аналітик, та оскаржити рішення В Л К непросто.
На сьогодні це В Л К за минулий рік, двадцять четвертий, вона не змінила жодного рішення нижчої комісії нижчого рівня, щоб визнати, що вони неправильно поставили діагноз.
У міністерствах і охорони здоров'я, і оборони розуміють необхідність реформ у системі В Л К і вже анонсували імовірні зміни.
Яку архітектуру ми задумали згідно з реформою? Лікар однієї В Л К оглядає людину і фіксує її медичні, фізіологічні параметри, захворювання, якщо вони є у визначеному медзакладі, і засвідчує це цифровим підписом в єдиній електронній системі охорони здоров'я. Далі, якщо ми розглядаємо медичну і адміністративну частини, до іншої військово-лікарської комісії потрапляє фінальна датасет від медиків, і комісія деперсоналізовано оцінює дані, а тоді ухвалює рішення про придатність чи непридатність. В будь-який момент на постаудиті масив даних перевіряється. Лікар не просто пише, що в людини вроджена вада серця. Він формує висновок на основі обстежень, які фіксуються в системі, і підробити це майже неможливо.
У Міноборони зазначають, робота над усіма нововведеннями триває. Євген Бригар, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес призову в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста сорок п'ять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!